На Україну повертається спека, і Хмельниччина не виняток. У п'ятницю шістнадцятого серпня ще пануватиме помірне тепло. Нічна температура буде в межах дванадцяти-чотирнадцяти градусів вище нуля. Вже вдень на більшості території області повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти градусів. В Кам'янці-Подільському спекотніше – до плюс тридцяти одного градуса. Впродовж доби очікується мінлива хмарність без опадів. У суботу, сімнадцятого серпня, стане спекотніше. Вдень стовпчики термометрів будуть в межах тридцяти-тридцяти трьох градусів тепла. Вночі термометри покажуть п'ятнадцять-сімнадцять градусів вище нуля. Опадів синоптики не прогнозують. Високі плюси будуть і у неділю вісімнадцятого серпня. Нічна температура повітря буде в межах шістнадцяти-вісімнадцяти градусів вище нуля. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс тридцять три градуси. Впродовж доби пройдуть короткочасні дощі по всій території області. Більш інтенсивними опади будуть у другій половині дня, а в Хмельницькому районі можливі грози. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.